Всім доброго ранку. Сьогодні у нас друге серпня. Трошки я з самого ранку тут вирішив попрацювати. Так, по-перше, хочу прибрати вже квасолю. Вона вже, бачите, нормально. Подивимось, скільки їй, потім вирішимо, що <clears throat> з нею робити. І, можливо, перекопаю отут. Так, хочу зібрати щавель. Щавель. А що з ним будемо робити, теж не знаю. М, ще він хороший. Щавель. Потім передивитись треба на цю спаржеву квасолю. <clears throat> Скільки там її, в якому вона стані. Подивимось. Так, поки що покажу вам, що в мене тут виросло. Так, гірка перчинка. Бачите, вже не така зелена, якась така колір змінює, значить, скоро буде гарячий перець. <laughs> Гарячий. Червоний. Сливки. Ну ще, ще хай вони будуть такі, так сказати, на веточках ще. А може і соберу, не знаю. Так, огірки. О, дивіться. Два красавчика есть. Ну, там традиційно немає. Так, тут такий колючка. А, і отпала. Понятно. І тут ще в процесі. Так, за огірками непонятно що. Кабачки. Ну, такі кабачки, не знаю, хай ростуть. Я їх вже обривати не буду, вже всі наїлись їх, ніхто не хоче брати. Хіба що підкинуть комусь. Так, ось що з усього перця. Ось кущик тільки чотири штучки. Таке, що схоже на те, що в мене в минулому році було на дачі. Попрошу натиснути кнопочку "Поставити вподобайку", Зробити репост. Ще я не прощаюсь, ще я працюю. Так, і це ті помідорчики, які з балкона, бачите? Ось що, які красавці. Надо подумати, якось їх підперти. Там воно куча палок є. Може, щось получиться. Так, і ось помідори. Жовтий, треба його зірвати, бо він репнутий. Так, працюємо. Вибирав квасолю тільки що. І отут пройшовся по цій спаржевій квасолі. Така мисль, головне її не забудься. Що квасолю треба всю садити з того краю, щоб уже, якщо вона велика буде, тінь туди падала. Це раз. Потім самий крайній треба садити оцей щавель. Самий край рядочок. Воно удобно, звісно, поливається. Але тепер таке трошки безобразие на городі. Щавель, потім кріп, ні, потім петрушка, потім кріп. Чому? Бо щавель і петрушка — це дворічні рослини. Вони на той рік би зійшли собі тут і все. А так треба це перекопувати і сіяти заново. Петрушечка в мене там досівав, в одному місці проросла. Ну, зараз буду перебирати оцей щавель з корінням. І там, де пообривав я вже квасолю, все бачу, мабуть, пропустив. Да. Квасолю теж зараз приберу. Так, результат трошечки роботи. Дивіться, ця частина городу вже вільна від усього. Лишилось тільки два куща картоплі там. Ну, сьогодні мені картопля не треба. Тут трошки прорядив бур'яну. Так, а тут прибрав я щавель. Я його на той рік посію в оцей рядок. І зняв уже там полив, зніму полив з тієї квасолі. Уже, мабуть, вологи там буде достатньо під листями. Хай вже сама буде без, без шланги. А отут між помідорами, там де полив все одно буде, між помідорами. Зараз посію кріп. Думаю, що воно поливатися все одно буде. І буде зелень. Так, оцей другий, оцей ряд петрушка, мабуть, піде. А в той кріп. Во. Ще працюємо.
Трошки оцей рядочок, ось, бачите, підв'язав помідори з таких підручних матеріалів. Ті не потрібно, отам ще треба попідв'язувати. Посіяв я в цей рядок петрушку, а в той кріп. І зараз включу капельку, нехай проліється. А поки воно проліється, я попідв'язую інші помідори. Навіть отут вийшло рядочок трошки кінзи. Ну, на зелень буде саме ту. Ну, так ось дивіться. Є помідори, які на соломі лежать. Я думаю, їх підв'язувати не буду. А ті, які на ґрунті, то я їх всі отак ось підв'язав на такі палички. Просто на той рік потрібно палички такі заготавлювати зарані, мабуть. Ну, отак вийшло. Ну і зараз докапається водичка. Та й все. Бачите, помідорчики які. Зараз подивлюсь, помідори зберу. Та й на сьогодні, в принципі, мабуть, мабуть, все. Ні, воду, воду закрию вечором, відкрию. Це тільки раді отої, що з цієї сторони петрушка, кінза і кріп. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую, хто поставив подобайку цьому відео, зробив репости. Хто дивився не підписаний, то попрошу підписатись. Ну, цей кущ, наприклад, дивіться, смисл його підв'язувати, якщо вони через неділю вже їх не буде. Поспіють і, і все. Ну, а ті, да, ті, які на балконі росли, народились на балконі, бачите, які красавчики. Вже біліють, то есть скоро вже деякі ось і почали буріти, як кажуть. Все, всім дякую. Всім гарного дня. До побачення.